Доброго дня, шановні друзі. Хотів би проінформувати, що сьогодні зранку відбулося засідання Комітету з питань оборони і безпеки, де були розглянуті законопроекти, три законопроекти щодо внесення змін до Закону України про засади зовнішньої та внутрішньої політики. За основу проголосовано підтримати законопроект чотирнадцять нуль два, дріб два. Це законопроект авторства Турчинова та групи депутатів. Суть цього законопроекту – це відмінити ту норму, яку в дві тисячі десятому році була імплементована про позаблоковий статус, вказати на наш євроінтеграційний напрямок, в тому числі в розвитку безпеки, та заборонити Україні входити в будь-які союзи, політичні, економічні, військові, які суперечать нашому євроінтеграційному курсу. Цей законопроект сьогодні, ви знаєте, включений до порядку денного. Я надіюсь, на найближчих засіданнях Верховної Ради він буде підтриманий Верховною Радою і нарешті то визначить чіткий шлях нашої України на багато-багато років вперед. Хотілося б зазначити, що це тільки перший крок, який, на жаль, не вирішує всіх проблем, які стоять зараз перед нашою державою. Саме тому паралельно було зареєстровано постанову Верховної Ради України про звернення до Конгресу Сполучених Штатів України з проханням надати Україні статус особливого союзника Сполучених Штатів. Ми абсолютно переконані, що це наш шлях, і Верховна Рада повинна бути ініціатором чіткого зовнішньополітичного курсу нашої держави. Ми повинні бути ініціатором створення системи безпеки нашої держави, тому що, на жаль, попередня політика привела до того, що коли ми стали жертвою агресії Російської Федерації, фактично у нас не було у світі ні одного військового союзника. Це перший крок, але це дуже важливий крок для побудови нашої держави.
Колеги, є у вас запитання до пана Сергія? Іра Білан.
Ірина Білан, інтернет-видання «Інсайдер». Скажіть, будь ласка, а чому сьогодні тоді не виносили в зал на голосування законопроект, якщо зранку було рішення комітету по ньому?
Погоджувальною радою прийнято рішення було про те, що ми будемо дотримуватись норм регламенту Верховної Ради. Згідно норм регламенту, наш комітет головний, який вважається невідкладним своїм завданням, розглянув сьогодні, але там ще є допоміжні комітети три, які не провели своїх засідань, але я надію, що в середу вони проведуть, і ми з середи ми будемо мати всі підстави його згідно з регламентом та нашою коаліційною угодою вносити в зал та голосувати.
А які ще комітети мають розглянути?
Закордонних справ, євроінтеграції, по-моєму, правової. По регламенту є головний комітет, а є допоміжні комітети. От допоміжні комітети не провели цю роботу.
Тобто в четвер буде виноситись він на розгляд?
Надію, що четвер або п'ятницю. На цьому тижні обов'язково.
Панове, є ще запитання?
А, скажіть, будь ласка, е, проект Турчинова взяти за основу, це означає, що, в принципі, буде голосуватися не в цілому рішення на найближчому засіданні Верховної Ради? Тобто він спочатку буде прийнятий в першому читанні, а потім в цілому, чи?
Ні-ні-ні. Я зрозумів. Комітет підтримав і буде рекомендувати Верховній Раді проголосувати за, за цей законопроект за основу та в цілому.
Ага, тобто відразу буде рішення в цілому.
Ну, ми будемо пропонувати, визначається Верховна Рада. Дякую за увагу. До побачення.